Одного разу піратський капітан Мікроб зі своєю командою вірусів мандрували синім морем. Земля! Почулося з носу корабля. Це капітан Мікроб побачив острів, на якому грали дітки. Ставте на якір! Віддав наказ капітан. Зараз ми тут всіх заразимо, нехай всі дітки хворіють і ніколи не виліковуються. Мерщій, друзі, зі мною! Гей, гей, не поспішай, пірате! У нас є супергерой, цибулька-супервітамінка. Ти не врахував, Мікроб, що дітки, які живуть на острові, займаються спортом, обожнюють ігри на свіжому повітрі, загартовуються, купаючись у морі, засмагають на сонечку. І найголовніше, дітки обожнюють їсти корисні овочі та фрукти. В них дуже багато вітамінів та мікроелементів, які зараз швиденько розберуться з тобою, злий пірате. До речі, малята, а чи знаєте ви, що цибулька буває різною? Буває жовтою, червоною, білою. Буває ще цибулька шалот, зелена цибуля, яку ми кидаємо в салат, та цибуля порей. Ось і зникли всі мікроби. Дякуємо тобі, цибулька супервітамінко. Малята, сподіваюсь, ви зрозуміли, якщо їсти корисну їжу, займатися спортом, гуляти на вулиці, загартовуватися, вести активний спосіб життя, то ніякі мікроби та віруси вам не страшні. До побачення, малята! До нових зустрічей!